Привіт всім любителям нонфікшн літератури! Вітаю вас на каналі Анатомія книги. Як давно вже не було в нас книжкової підбірки, тої підбірки, яку ми називаємо BOOKпідбірка. Пам'ятаєте, колись в далекому січні-лютому я робив декілька підбірок від різних українських видавництв. Отож настав потихеньку час зробити оновлення цих BOOKпідбірок і підібрати знову деякі видавництва, які активно-активно видавали за перше півріччя 2017 року книги. І я маю ці книги від різних видавництв. І сьогодні розпочну від видавництва «Віват». Хто ж не знає це видавництво «Віват»? Молоде, розумне видавництво, яке постійно розвивається з міста Харків. Так, і на мою превелику радість видає дуже гарну, якісну українську нон-фікшн літературу. І сьогодні поговоримо ми про 4 новинки, і не такі вже й нові новинки від видавництва «Віват», але всі вони видані в цьому поточному році і мною ще вам не показані. Прочитав я всі ці книги і маю своє враження про таку різношерсту літературу, яку ми бачимо перед собою. Відразу хочу сказати деякі спільні риси цих книг. По-перше, кожна із цих книг написана українським автором. Так, саме так. Ось це не перекладна література, за що величезне спасибі видавництву «Віват». Це справжня оригінальна українська література, яка збагачує українське писемництво і українське книговидавництво саме в жанрі нон-фікшн. Хоч тут ми бачимо і бізнес, і мемуари, і подорожі, що є теж незвичним для українських книжкових очей, а також бачимо ще історичну книгу з відомих серій вже згаданого видавництва. Другою спільною рисою всіх цих книг є те, що вони читаються на одному подиху, і третьою, що вони виконані дуже якісно. Але давайте про все по черзі. Розпочинатиму вам по тій хронології, по якій я їх читав. Цю книжку, першу з яких я вам показую, Катерина Щоткіна «Любомир Гузар. Хочу бути людиною», я прочитав ще приблизно в кінці весни, на початку літа. Але не хотів про неї робити огляд окремо, тому що вона в мене викликала на той час такі неоднозначні почуття. Я не знав, чи я хочу робити огляд чи ні, але наразі, вже заспокоївшися, я спокійно можу сказати, що ця книга варта вашої уваги. Розповідає вам вона нам про блаженнішого Любомира Гузара, патріарха Української греко-католицької церкви, титанічну особистість, якого вже немає серед живих людей, на жаль, але є про нього книга, яка входить в серію, як ви бачите, «Гордість нації». Відповідно, кожна книга в цій серії розповідає про одну видатну історичну постать.
І Любомир Гузар справді заслуговує на те, щоб бути згаданим в цій книжковій серії. Книга розповідає нам про блаженнішого патріарха, який все своє життя присвятив тому, щоб розвивати духовне життя на теренах України. Більшість свого життя він прожив не в Україні, але, будучи вихованцем нерадянського духовного світу і суспільства, він зміг принести вже в незалежну Україну таку новизну і таку нову енергетику, яка зробила українську регіональну греко-католицьку церкву в всеукраїнську церкву, тобто ту церкву, яку дехто вважав взагалі сектою або закордонною, він перетворив у всеукраїнську велику релігійну громаду. Книга насичена духовним матеріалом, розповідає часто про духовну гідність, вчить нас, перш за все, бути людиною. Книга розповідає нам про тернистий шлях патріарха Любомира Гузара. Книга розповідає нам підсвідомо в контексті історії те протиріччя, яке зустрічається і спостерігається в українському суспільстві, ті розділи, розподіли по географічному принципу, які існують в сучасній Україні, які є певною мірою латентні, але вони присутні. Книга насичена матеріалами. Книга виконана, по-перше, дуже красиво. Як і всі інші книги поточної серії, вона читається швидко, тому що тут великий шрифт і між рядками досить багато місця, так що ви спокійно її можете читати. Тут багато фотографій, тут багато корисної інформації, деякі діалоги і насичений, звичайно, матеріал. Хоча він не перевантажений різною непотрібною інформацією, різними датами. Автор Катерина Щоткіна є відомим українським журналістом, який пише саме на тематику релігійну. Звичайно, я рекомендуватиму вам знайомитися, якщо ви ще раніше не бачили цю книгу, знайомтеся з нею і знайомтеся з історією великих українців, історією життя, життєвим шляхом і надихайтеся, звичайно, цими розповідями. Продовжуємо з набагато легшою книгою Артема Чапая «Авантюра». Я, починаючи читати цю книгу, і не знав, що він є вже автором декількох книг, в тому числі «Тато в декреті». Він є, певно, автором видавництва «Віват», його книги видаються в видавництві «Віват». Це вже набагато легша розповідь в такому пригодницькому екшені, в стилі пригодницького екшену, яка розповідає нам про божевільну подорож молодого студента, який без грошей, без документів інколи подорожує автостопом і різними іншими масовими засобами транспорту по Північній Америці, вірніше, південній її частині. Людина, яка побувала в Мексиці, людина, яка побувала в Гондурасі, розповідає нам свій цей шлях, який він провів за кордоном в далекій Америці впродовж півтора року. Тут є оригінальні його щоденники, тут є його листування, тут є його різні записи, подорож, яку він виконував іще в 2006-2007 році, вона справді є динамічною, вона справді є насиченою та цікавою. Хоча для мене особливо книга Артема Чапая «Авантюра XL» не принесла нічого дуже цінного, але вона є новинкою і неординарною книгою на ринку нон-фікшн літератури. Адже саме від українських авторів такого жанру і такого стилю ми ще, вірніше, я ще раніше ніколи не бачив. Якщо ви ще не чули за неї, то можете до неї приглянутися. Книга Артема Чапая «Авантюра XL». Третя книга і водночас найяскравіша з нашої її сьогоднішньої підбірки – книга Тімура Ворони «Стартап на мільйон. Як українці заробляють статки на технологіях». Найяскравіша в прямому сенсі слова, тому що, читаючи сторінки цієї книги, мені постійно треба було потирати очі. Настільки яскравим вибраний, обраний цей колір такого ріжучо-помаранчевого, в якому оформлена вся книжечка. А також зверніть увагу на стильний підхід і креативність видавництва щодо оформлення своїх книг. От бачите, отут зрізані такі округлені кутки самої книги, що робить її такою цікавою, привабливою, і виглядає вона як якась суцільна інфографіка. І креативно оформлена, звичайно, якісно виконана книжка. Але про що ж вона розповідає? Розповідає вона нам про те, як українські стартапи стали популярними не тільки на території України, але й за її межами. Як на теренах інтернет-простору в кіберзоні можна розвивати бізнес. Адже книга концентрує увагу саме на ті проекти, які розвивалися в першу чергу в інтернет-просторі. Тут йдеться мова про такі відомі компанії, наприклад, як Prom.ua або Розетка, і розповідається про те, як започаткувалася ідея створення цих всесвітньо вже відомих компаній, як вони розвивалися, з якими труднощами вони зустрічалися під час розвитку, і, в принципі, надає багато корисних порад щодо своїх особистих маленьких і не дуже маленьких стартапів, і мотивує на те, щоб ми теж, кожен із нас, планував щось робити в своєму житті, вірив в те, що маємо сили для того, ми, українці, щоби робити щось велике і грандіозне. І книга досить гарно мотивує і навіює нам позитивні думки.
Єдиний мінус, який для мене був трошки незвичним, це місцями дуже маленький шрифт. Я не знаю, мені читати було досить важко. Я досить часто зустрічаюся з такими книгами, які мають маленький шрифт, і завжди плююся, коли втомлююся від прочитання двох-трьох сторінок. Він тут теж зустрічається, хоча місцями він вирівнюється, і якраз вже коли хочу зупинитися читати, він продовжується вже в нормальному форматі. Тому, звичайно, рекомендую книгу «Стартап на мільйон». І переходжу до четвертої книги, яку я прочитав, закінчив прочитання вчора. Книга укладача Вахтанга Кіпіані «Війна двох правд. Поляки та українці в кривавому ХХ столітті». Серія «Історична правда», серія, про яку я неохоче говорю, серія, яка насичена великою кількістю історичних дат, великою кількістю історичних назв, серія, яку б я рекомендував не всім і пересічним читачам, а спеціалізованому колу людей. Це можуть бути студенти-історики, це можуть бути студенти-міжнародники, це можуть бути взагалі науковці. Завжди ці серії є досить серйозними, і завжди авторами цих серій є дуже багато людей, як ми бачимо і цього разу. Книга поділена на декілька категорій за хронологією часовою. Вона розповідає нам про польсько-українські відносини в період Другої світової війни, у міжвоєнний період. Розповідає нам по географічній локації здебільшого ту територіальну частину українсько-польського кордону, яка знаходиться на півночі України, в першу чергу на Волині. Книга насичена також документацією, посиланням на документацію. Ну і що є позитивним в цій книзі, що ви можете її назвати науковим вісником польсько-українських воєн, але тут є багато пояснень по краям сторінок, які, в принципі, полегшують вам розуміння цієї важкої проблематики. Книга носить описовий характер, в ній є деякі аналізи подій, але конкретної відповіді вона на проблему українсько-польського питання не надає. Вона констатує факти, вона описує ці проблеми. В загальному досить добре відкриває, хоч я й не є спеціалістом в цій галузі і не є істориком. Взагалі мені теж просто було цікаво про це почитати, тому це зовсім суб'єктивна думка, яку не потрібно дуже серйозно сприймати. Суб'єктивна думка простого читача. Вона Теж входить в цю підбірку як цінна книжка від видавництва «Віват». Ось і закінчився огляд цих чотирьох таких різних, водночас певною мірою подібних книжок від видавництва «Віват», в принципі, вже в другій частині 2017 року. Якщо в мене буде настрій, якщо буду мати декілька книжок одинакового видавництва, то обов'язково запишу ще ролики, нові BOOKпідбірки від інших видавництв, звичайно, в улюбленому жанрі нон-фікшн. Я надіюся, що хоч щось корисного ви з цього огляду для себе взяли. Шукайте книжки в видавництві «Віват» в їхньому інтернет-магазині, я посилання залишу в описі під цим відео. З вами був Василь на каналі Анатомія книги. Читайте тільки найкращі книги. Зустрінемося в наступних роликах. До зустрічі!